Зацвіла ожина Натчез. Ось такий крупний у неї цвіт. Так само крупна буде ягода. З дуже цікавим таким багатим смаком. І одночасно зацвів інший сорт ожина, яка називається ЛохТей. Дуже хороший сорт, трошки менший за розміром ягода, але дуже смачний. І ось такий він красивий. Цвіте дуже гарно. Ожина Натчез дуже не любить сильної обрізки. І от коли я перестала її обрізати, він зародив, так рясно зацвів. І ось пізніше я покажу, який урожай буде мати.